Я буду романтизувати це, це все, що відбулося.
А ну давай.
Так, півфінали відскоків.
Багато шаманів проти нього працюють, і це, це важко щось проти цього протиставити.
Це просто порушення закону, всіх, всіх законів, неприпустимо таке робити.
Угу. Ну да, все одно результат здобули.
Удар цього хлопця, який там, закосплеїв Бекхема на Євро.
Вже не важливо як, але якось здобули.
Півфінали відскоків. Ось так би, напевно, я охарактеризував би цей Кубок Англії, який пройшов ці вихідні. Що, зібрались ми нарешті обговорити ці два матчі і почнемо, напевно, з Челсі. Опиши одним словом цей поєдинок.
Одним словом, справедливість. Звичайно, справедливість. Що ще? <laughs>
Знаєш, у мене, у мене якраз написано несправедливість. Тому, напевно, ми будемо сьогодні з тобою батлувати на цьому признаку, так? Тому що в футболі, напевно, немає справедливості. Я це казав і тобі, і під час наших подкастів багато разів.
Угу.
Її не існує, її не варто шукати. Е, можливо, тому і не варто розчаровуватись командам, вболівальникам, які програють такі матчі, тому що вони зробили, напевно, все, все, що від них залежить. І якщо ми беремо конкретно цей поєдинок, то Челсі був прекрасним. Я вважаю, що Челсі Почеттіно провів чудовий, чудовий матч, підготувався до Пепа, як завжди, ну, не як завжди, але конкретно як в цьому сезоні, так, він, він грає добре проти Гвардіоли.
Угу.
Вже третій матч, напевно, Челсі був кращим за Сіті і знову незаслужено в попередніх матчах вони втрачали очки, а тут вони програли. Ем, варто проковтнути, прийняти і проаналізувати цей результат. За останні шість матчів на Вемблі Челсі не забив жодного голу у п'яти. Ем, чергове...
А знаєш, хто останній забив гол за Челсі на Вемблі?
А... Да, напевно, якийсь Дрогба, я не знаю. <laughs> Не знаю.
Ні, Мейсон Маунт. Мейсон Маунт. Да.
Мейсон Маунт. А, це було ворота Манчестер... А, Арсеналу в Кубку, здається, чи Манчестер в Кубку.
Да-да-да, в кубку, в кубку, да.
Але тоді теж програли.
<laughs>
<laughs> Челсі вже, не знаю, п'ять фіналів чи шість програє, так? Але саме Маурісіо Почеттіно програв кожен свій півфінал Кубка Англії, в якому він грав. Тобто в сімнадцятому році він програв Челсі, в вісімнадцятому році він програв МЮ, і в двадцять четвертому він вже програв Ман Сіті. Ем, черговий втрачений трофей Почеттіно. Тобі не здається, що він проклятий?
Ну, саме в Англії, да, якось йому не щастить, щось не так. Багато шаманів проти нього працюють, і це, це важко щось проти цього протиставити.
Але загалом, звичайно, можна казати, що в цьому матчі були і помилки рефері, так, який не зарахував руку Гріліша в штрафній. Але з іншого боку, і, напевно, більше я схиляюсь до того, що все ж таки Челсі самі винні. Треба було просто реалізовувати ті моменти, які були. І хоча Джексон їх не реалізовував, але в той же час він класно і створював ці моменти, і тримав на напрузі саме захист Ман Сіті. Тобто ми побачили, як захисники Сіті часто помилялись за рахунок цього тиску з боку Джексона. Ну, звичайно, також за рахунок втоми певної, тому що, по суті, у них було на відпочинок півтори дні. Тому що вони там грали в середу ввечері, а потім там переліт в четвер вранці, і виходить четвер-п'ятниця, і, і в суботу вже гра.
В суботу вже грати.
Тобто це також момент організаційний, якось не продумали так організатори Кубку Англії, чому так поставили і чому не можна було поміняти місцями, наприклад, матчі МЮ Ковентрі і Сіті Челсі.
А так завжди, ти дивишся, а Челсі вже ось у вівторок грає з Арсеналом, тому <laughs> тут е, перепочинку немає, це Англія, вони не хочуть давати якихось привілегій з командам, які грають в ЛЧ.
Mm.
Це ще Клоп постійно про це каже, Мауріньо раніше про це казав, і це вже піднімалася ця тема безліч разів вже десять останніх років.
Mm.
Ну, так себе ведуть, їх це влаштовує, грошики повинні капати, так, напевно, матчі не хочеться переносити. Тому пишіть, що думаєте з цього приводу. Чи варто давати англійським футболістам більше відпочинку, так, більше днів для того, щоб е, е, набрати сил і виходити вже на наступний поєдинок. Ем, ти сказав про Джексона, а мені здається, що, напевно, шістдесят-сімдесят відсотків вини можна на нього перекладати.
Да.
Тому що стільки, я вже казав, стільки, стільки створити проти Сіті і не реалізовувати – це просто порушення закону, всіх, всіх законів, неприпустимо таке робити.
Треба забивати. Угу.
Тому що ти граєш проти, ну, м'яко кажучи, найкращої команди світу, так, і ти е, тринькаєш, тринькаєш, тринькаєш. І я під час матчу казав, що, ну, дивіться, ну не можна стільки витрачати. Зараз Сіті щось з рикошетику залетить, відіб'ється, десь, десь пощастить. І так ми побачили, Петрович, а, Петрович відбив там невдало трохи, так, але ми можемо сказати, що там замість Бернардо Сілви міг би стояти Марк Кукурелья або там е, Конор Галахер, який би вибив цей м'яч, умовно, так.
Угу.
Е, і не було б цього голу. Так само могло, могло би <laughs> залетіти у ворота Сіті, так, але Челсі не щастить, щастить Сіті.
Ну, да.
І пощастило саме так в цьому, в цьому моменті. Е, але тут я ще б вину переклав все-таки і на Дісасі, і на Кукурелі, тому що простріл все-таки був, і Кукурелья е, загубив гравця, він грав по м'ячу, він не грав по захиснику, о, нападнику, по Бернарду.
Угу.
І Бернардо просто вже, ну, майже в пусті ворота, але забив.
Пеп крокує далі, Челсі залишається знову з нічим, розчарування, але з цього треба виносити уроки. Сподіваюся, що вже, можливо, в наступному році треба команду осуджувати вже більш жорсткіше, тому що ми даємо їм таку поблажку, так, тому що типу, це перший сезон, вони всі молоді, там діти грають у футбол, все таке, але ну, вже з наступного року до Почеттіно буде, якщо він залишиться все-таки тренером, до нього буде більше питань у, у випадку таких поразок.
Угу. Я б ще додав стосовно того, як команди підходили до цього матчу. Тобто Челсі здобув класну перемогу шість нуль, так, над Евертоном, і це реально підходило Челсі в найкращій своїй формі, напевно, за сезон, здавалося, так, це перед цим матчем.
Так.
А з іншого боку, Сіті, який відлетів, ну, як відлетів, вилетів від Реалу, а, і морально це точно команда була зломлена, тому що вони, у них були надії на Лігу Чемпіонів, і ось з таким підходом вони, ну, підходили до цього матчу. І я б відмітив, що саме ось а, тут показується, в чому різниця між Челсі та Сіті, а, що Челсі зараз не є тою топ-командою, яка вона була, а, а Сіті реально просто в такому стані вони все одно результат, все, ну да, все одно результат здобули.
Угу. Виграють.
Вже не важливо як, але якось здобули. Тому тут питання, що там ніхто далі не буде дивитися, всі будуть дивитися, що, що Сіті у фіналі.
Так, і ти, до речі, з цього приводу класно висловилися коментатори Вілат та Вацко. Вони сказали, сила команди в тому, щоб вигравати погані матчі, а не хороші.
Да.
Але проблема в тому, що Челсі не може виграти й хороші. <laughs> Ось, ось і різниця. Челсі не може виграти хороший поєдинок, де він грає класно, а Сіті може виграти поганий поєдинок, де він грає не дуже добре. Всім дякуємо за перегляд. Ми сьогодні в такому незвичному форматі вийшли. Підписуйтесь на наш канал, пишіть, що думаєте з приводу фіналів, чи хто справедливо вийшов, як вам матчі, діліться своїми думками, питаннями. Завжди радий з вами поспілкуватися.
Дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі.
Пока!